Перше, мені отдали хороші люди от таку невеличку цю, я її прикрутив на два шурупа до цього, до стінки. Так, друге, що в мене друге? Я зробив такий на трудовому навчанні в школі молоток невеличкий. Так, третє. Третє, в мене накрився мультиметр. Викинуть, кому надо. Так, і четверте. Четверте я вам зараз покажу. У мене була така ідея зробити. Зараз покажу. Зробити свердильний станок. Із моєї дрелі. Ось такий свердильний станок. Ось. Ось таку конструкцію. Я ось майже половину зробив. Ось я вам її покажу. Ой. Це металеві пластинки. Ось сюди ця конструкція. Ось сюди її чертежі. Тут не повні чертежі. Ось сюди. Кому понадобиться, обращайтесь. Тут із з усім. Так. Значить, ось сюди чертежі, ось сюди. Я думаю, як зробити. Оця досочка, ось може отут виріжу якусь цю і зроблю тут цю. Так, це рычаг, який буде, тут буде стояти така полудуга. Полудуга буде стояти, яка цей рычаг буде впускати. Можете подивитися в інтернеті. Пружина і ось ходить це. Це ось сюди фіксатор. Я думаю зробити її або з однієї, з віддільної далі ще один патрон куплю, або я ще подумаю. І це буде, наприклад, отак. Ну. Понятно. Так, приблизно по. Так, що в мене там іще? Це кладаємо в бік. Ось сюди те, що в мене ще поки не було. Я зробив блок питання. Ну, не зробив, поки що його дороблюю. Ой, важкий. Блок питання. Він зроблений на базі от комп'ютерного блока питання, на трансформатор, який раніше стояв там. Великий такий на 24 вольта. Дві клеми, індикатор предохранителя, сети, кнопка от короткого замикання, тумблер, регулятор цього, регулятор, вольтометр і регулятор тока. Ой, напруги. Штатний вход, выключатель, радіатор, такий предохранитель, при нажиманні і легенькому прокручуванні він випадає. Ось такий маленький предохранитель і назад вставляється. І невеликий кулер. Ну, це поки що все, що я вам хотів показати. А, і ще. Ось сюди мені дали книжки. Можливо, я по цих книжок зроблю якусь схему. До скорого вам часу. Хорошого вам цей. До побачення.